Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, дочекалися? Нарешті довгоочікуваний обмін душ, який проходить раз у три місяці і дає можливість обміняти своїх непотрібних героїв на тих героїв, які є у списку. Отже, переходимо до самої гри і давайте подивимося, що нас чекає. Чесно кажучи, це, на, на мою думку, самий паскудний обмін душ. Ну тому що минулі, які були, ну там кращий був пул героїв, а тут, ну таке собі. На початку цього відео я гадав, ну, хотів висловити свою думку зі своєї сторони, але поміркував, що це буде трошки неправильно, тому що є гравці вищого рівня, які мене зрозуміють, а є гравці, які тільки почали, і можливо вони там донатять, у них є куча, куча, купа героїв, яких можна використати. Тому давайте зараз пройдемось по всім героям, і я просто скажу, ну, кого б я взяв, кого б ні і чому б. Отже, починаємо. А в кінці відео я зроблю свій вибір, тому дивимось до кінця. Отже, починаємо. Марія Тереза, що я можу сказати? За десять героїв, звісно, якщо б вона була у костюмі, як це було на бета-версії, то я б це зробив би. Чому, ви хочете мене спитати? Тому що вона в мене є. Цей герой в мене є на фул прокачці, я їм досить довго грав, але ж ну, вона не та ще. Зовсім зараз не та ще. У костюмі, звісно б, я її взяв би, прокачав би костюм і міг би використовуватись на дуже швидких режимах. Хоча би. В цілому герой без костюма вже не потріб, тому не раджу, не раджу її брати, це однозначно. Якщо б була в костюмі і була б у вас якась прокачана версія, звісно б я б її взяв би. Далі. Далі нас чекає Мусаші, це герой місяця дві тисячі сімнадцятого року. Ну що я можу сказати? Шкоду він наносить таку собі, плюс до всього це не повноцінний триплшотер. І, чесно кажучи, десять героїв ну, я б за нього не віддавав, тому що ну, є набагато кращі герої, той самий, наприклад, Джун у другій версії костюма, ну, буде набагато просто імпактніше. І десять героїв на цей герой точно не коштує. Краще почекати і зловити щось краще. Непоганий герой це Кінгстон, звісно, за десять героїв я б його теж би не міняв би, але якщо у вас є ця, ви зловили собі цього героя і не знаєте, що з ним робити, однозначно можна прокачати і використовувати в атакі без проблем. Досить непоганий герой, плюс до всього він зрізає, е, окрім того, що він наносить нормальну шкоду, він ще зрізає атаку, що досить суттєво полегшує перемогу над деякими суперниками. І в деяких випадках це дуже-дуже виручає. Далі. Арес. Я колись дуже сильно мріяв про цього героя. Я б його, можливо, теж би взяв би, якщо він був би у костюмі, але, на жаль, на жаль, він без костюма. В чому його перевага? Він ідеально просто зайде, якщо ви хочете е, збільшити свій, ш-, свій урон по міфічному титану зеленого кольору. Арес просто ідеально впишеться в вашу команду, де ще до якогось бафера, як додатково за рахунок того, що він бафає. Ну, баф його атаки це таке діло, а от тридцять шість відсотків кріта плюса це завжди добавить до урону по міфу.
Теж би розглянув цього героя, але ж без костюма, ну чесно кажучи, ну мені шкода, шкода. Те саме можу сказати про Місандру. Без костюма, ну цей герой вже точно ніде не буде грати, з костюмом це імба, але, на жаль, як ви бачите, за десять героїв, ну дають таких героїв, яких би не сильно хотілося б міняти на тих, які у вас є. Те саме можу сказати і про тір два, там, де ми отримаємо героїв, використавши свої п'ятнадцять героїв. Отже, перший Сартана. Тут я навіть нічого не хочу говорити, чесно кажучи, за п'ятнадцять героїв ми отримаємо п'ятсот тридцять два відсотка шкоди і більш нічого. Ну ви самі розумієте, що це того не варте. Вже з такими розкладами краще взяти Кінсона або навіть, ну не знаю, можливо Мусаші або Місандру, і то од них буде більше користі, чим від Сартани в костюмі. Непоганий вибір буде Дрейфонг, він може використовуватися як в атакі, так і в захисті. двісті сімдесят відсотків, е, трьом цілям, плюс до всього промахи. Непоганий герой однозначно, тому якщо, наприклад, у вас було бажання взяти цього героя, тоді беріть. Що я можу сказати? Також це стосується Ельбериха. Досить непоганий хілер, плюс во... ну, сама головна його фішка, те, що він може воскресати героїв, які померли по-, у полі бою. Звісно, це не мамка півночі, яка буде кру-, круче, ну, на мою суб'єктивну думку, але ж все-таки непоганий герой, але ж треба розуміти, що він буде вас зарулювати в захисті тільки на дуже швидких режимах. І все. Далі, Елізабет у свій час це був топ-центр, топовий герой, але, на жаль, сто сімдесят п'ять відсотків усім ворогам. Враховуючи те, що зараз герої з'являються такі, що б'ють набагато більше шкоди наносять, ну там, наприклад, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, триста, триста п'ятдесят всім ворогам, і з таким самим набором мани середнім, то, ну не знаю. Непоганий герой, цікавий досить, ну, на жаль, уже устаріла. Але якщо є бажання, звісно, це ваш вибір. Лепус. Якщо він був би у костюмі, звісно, за п'ятнадцять героїв я б віддав би своїх п'ятнадцять героїв і взяв би мастер Лепуса у костюмі. Просто в чому фішка? Звичайна версія, на жаль, теж устаріла, під нього треба обов'язкові зв'язки, це Кірюха там у костюмі і так далі. Ну, Кірюха у костюмі це якби не панацея, ну все ж таки. У костюмі цей герой набагато крутіший, він б'є всіх, тому, ну, таке діло. Могли б додати костюми, чесно кажучи, і тоді б хоч щось можна було і брати звідси. Далі переходимо до останнього тіру, там де можна за двадцять героїв отримати щось цікаве. Тут, на мою думку, непогані герої, непогані, але ж я не можу назвати їх мега імбовими. Поїхали. Аграфена. Це в нас маг. Ну що я можу сказати? На, в захисті вона відігрувати зовсім не буде. Тобто, якщо, наприклад, у вас фіолетовий центр, ставити її, брати її для зміцнення свого, це, свого захисту і ставити її в центр, ну це точно буде помилка. По-перше, Чесно кажучи, я коли зустрічаю Аграфену в центрі, ну я її не боюся. Її можна до-, задіспелити, якщо вона, наприклад, ультане на другому заряді, а якщо на першому, ну це не так сильно та і боляче. Ну, друзі, мінус двадцять відсотків атаки, мінус двадцять відсотків захисту і всього-навсього сто п'ятдесят дев'ять одиниць від яду на протязі трьох ходів. Тобто, ну, зовсім не те пальто, як кажуть. В атакі, звісно, якщо у вас є там дуже швидкі які, якісь герої в цьому кольорі, то її, звісно, можна прокачати як саппорт. В атаці вона дуже-дуже рульна. Однозначно, тому якщо вам не вистачає саме такого героя, зверніть увагу. Далі, Топаз. Ніндзі, ну це окрема історія, чесно кажучи. Якщо ви там бої-, боїтесь там різних там хульт і так далі, які там призивають міньйонів і у вас нема з ким боротися, звісно, Топаз можна взяти. Зараз ера фіолетового центру у, у більшості альянсів, ну як ви знаєте, це десь дев'яносто відсотків альянсів використовують фіолетових героїв у центрі. То Топаз однозначно зарулить. За дев'ять камінчиків ми будемо отримувати другий заряд, а це вже по трьох, плюс до всього її можна там грати там з іншими триплшотерами, ну, наприклад, той самий Володаркою Туману, ну, Міст в простонароді. Чому б ні? Дуже гарний герой, тому якщо вам потрібен якийсь там нормальний жовтий герой атакуючого плану, то можна звернути увагу і на Топаз. Далі. Гуань Юй. До речі, на беті замість цього героя повинна була бути Кадилен у костюмі. Ну, чесно кажучи, за двадцять героїв я б її точно б не розглядав би. За п'ятнадцять можливо, но не за двадцять. Тобто Кадилен у костюмі ну, точно не плясала би. Отже, китаєць. Що я можу сказати про нього? Досить непоганий вибір, нормальний урон, триста дев'яносто відсотків трьом ворогам, це досить потужно. Плюс до всього він обходить прислужників. Тобто він спочатку він їх не чіпає, будемо так сказати. Тобто, якщо ви нападаєте на цілі, якої є прислужники, він ці прислужники ігнорує і наносить чистий урон по цілі. Плюс до всього зрізаємо захист. Непоганий герой, однозначно. Рекомендую, якщо вам під-, потрібен він для якоїсь зв'язки ваших, е, ну, трійки, щоб зносити фланг, чому б і ні. Досить потужний і гарний герой. Самий смак, на мою думку, це Горила Хранитель. Отже, що можу сказати? Друзі, він зарулить як і в атаці, так і в захисті. триста відсотків урона всім ворогам, з середнім набором мани, плюс його можна буде розігнати за рахунок там, е, загонів на ману, плюс бонус костюму дає п'ять відсотків до мани. Ну тобто, можна отримати нормально крутого героя як в атаці, так і в захисті. І плюс до всього сто п'ятнадцять відсотків контри проти героя стихії льоду. Однозначно, крутяк, крутяк. А іще й диспел. Чому б ні? Чому б ні? Тому, якщо вам не вистачає червоних героїв, звісно, зверніть увагу на Горила-Хранитель.
Я б його взяв би, чесно кажучи, але в мене є в червоному кольорі кого качати. У мене є куча машок, яких треба докачати, тому, на жаль, на жаль, мабуть, ні. Ну і останній герой у цьому пулі — це Гальярд. Теж непоганий герой, по-перше, як в атаці, так і можна використовувати у захисті, якщо немає там більш крутіших героїв. В чому фішка? Б'є боляче? Боляче. Захищає від паразитів? Захищає. І плюс до всього це пасивка. Друзі, після його ульти на три ходи він, ну, може пережити абсолютно все. Тобто весь урон буде нівелірований до одної одиниці. Ну, крім тих випадків, коли по ньому буде бити загрог. Загрогу все одно на ці горгуль. Отже, як я сказав на початку відео, зроблю свій вибір. І, на жаль, друзі, я не буду міняти своїх там, в мене є просто двадцять героїв, із них там є три фулових, не буду міняти на, на третій тір нікого. Мій вибір — це нуль п'ять світлого пінного лімонаду. Тому на цьому все. Пишіть, що ви вибрали. Всім, як кажуть, вибрати, зробити правильний вибір, отримати того героя, якого ви хочете. І всім успіху! На цьому все. Всім пока!